Привіт усім! Сьогодні приготуємо справжній домашній курячий бульйон з таким смаком, як колись готували наші бабусі. А ви вмієте готувати бульйон? Ну тоді поїхали! Беремо цілу курку або курку частинами. Заливаємо холодною водою обов'язково, доводимо до кипіння, додаємо одну цибулю, ріжемо одну моркву, трохи селери, вегету, чорний перець молотий або горошком, як ви любите. Зменшуємо вогонь і варимо дві-три години на маленькому вогні. Бульйон готовий. Подивіться, який він золотистий, ароматний, справжній. Зберігайте рецепт і спробуйте приготувати. Згадаєте дитинство. Подаємо з лапшою і м'яском, звареним в бульйоні. Смачного всім! І не забудьте підписатися і поставити лайк.